Доброго дня, хлопчики і дівчата! Сьогодні запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку. А тема нашого заняття – транспорт давній і сучасний. Це складно уявити, але були часи, коли такий транспорт, який ми зараз бачимо на вулицях нашого міста, не існував. Але люди і в ті часи мандрували і перевозили грузи. Як же вони це робили? Про це ми дізнаємося, якщо відправимося в подорож у минуле.
Багато років тому, коли не було транспорту, як зараз, люди мандрували пішки, а ще використовували тварин. Як ви вважаєте, яких? Так, коней. Кінь був вірним другом і побратимом козака та селянина. Спочатку коней запрягали у сани, а потім навчилися робити колеса. І тоді для перевезення пасажирів коней стали запрягати у повозки та карети. А якщо треба було перевезти досить важкий вантаж, використовували волів або биків. Вони йшли повільно, але були більш сильними і витривалими, ніж коні. Так на волах козаки їздили по сіль. Літаків в давнину теж не було, але люди мріяли піднятись, як пташка в небо, і з часом зробили повітряні кулі і дирижаблі. Так з'явився перший повітряний транспорт. А першим водним транспортом були плоти, потім човни, а потім люди навчилися використовувати силу вітру і зробили кораблі-вітрильники. Вітер надував парус, і корабель плив річкою або морем, рухаючись досить швидко. Але винахідники не зупинились. Вони постійно працювали над тим, щоб створити транспорт більш швидкий і потужніший. Так з'явились цілі заводи, де виготовляють машини, літаки і кораблі. І тепер я і ти можемо користуватись різноманітним сучасним транспортом.
А тепер трошки перепочинемо. Повторюйте за мною. У літак ми з вами сіли і одразу полетіли. У-у-у! Потім ми в автобус сіли, по дорозі покатили. Шшш. Ось на потязі я мчу. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, Чук-чук-чук, чук-чук-чук. Знову у літак ми сіли і одразу полетіли. У-у-у. Потім ми в автобус сіли, по дорозі покотили. Ось на потязі я мчу. Чук-чук-чук, чук-чук-чук, чук-чук-чук. Любимо ми подорожувати, але час нам працювати.
Ви вже знаєте багато видів транспорту, тому пропоную пограти в гру «Назви вид транспорту». Роздивись картинки і назви одним словом, який транспорт на них зображений. Так, це наземний транспорт, бо їздить по землі. А це водний транспорт. Це повітряний. Цей транспорт перевозить пасажирів, тому він пасажирський. Це спеціальний транспорт. І сьогодні ми дізналися про ще один вид транспорту. Як його можна назвати? Так, це давній транспорт. Сподіваюсь, ви добре впоралися із завданнями, а тому ви молодці. Я впевнена, що тепер, побачивши транспорт на вулиці, ви точно зможете оприділити, який він. А я дякую вам за роботу. На все добре!